На Тернопільщині двоє чоловіків та жінка обкрадали помешкання людей. Кожен зі зловмисників під час пограбування мав своє завдання, розповідають правоохоронці. тридцятиоднорічна тернополянка вивідувала інформацію про господарів, їхні статки, дізнавалася, коли останніх не буде вдома. Один із чоловіків дбав про безпечне перебування в чужій домівці свого спільника, раніше судимого за вбивство сорокасемирічного мешканця Тернополя, який уже безпосередньо обкрадав оселі.
Затримані особи, пересвідчившись в тому, що вдома нікого немає, а саме простукавши в двері квартири або подзвонивши, виходили до вікон, де за допомогою спеціальних предметів, це може бути викрутка, фомка, віджимали металопластик.
Підозрювані переважно вибирали квартири на першому поверсі та приватні будинки. Перевагу крадії надавали цінним невеликим речам і грошам. Приміром, з однієї квартири винесли п'ять тисяч доларів США, більше тисячі євро, тридцять п'ять тисяч гривень та близько двадцяти золотих виробів. З приватного будинку у Збаражі, окрім валюти та ювелірних прикрас, поцупили ще й золоті злитки, монети, ноутбук, срібний посуд. Частину цінностей здавали у ломбарди, решту возили на ринки східних областей.
Приїхавши додому, я не могла відчинити двері. З надвору, тому, ну, двері були замкнені, я їх відчинила своїм ключем, але не могла відчинити так, як вони були закриті зсередини. Чоловік, як ми приїхали, побіг в магазин, я йому перезвонила, він прийшов і вже пішов через балкон, вікно було відчинене, він заліз і вже тоді зсередини відчинив двері. Ну, побачили, що там сталося. Погром, все перевернуте, перекинуте. Тяжко згадати те все, але
За оперативними даними, перше пограбування злочинна група здійснила цьогоріч на Великодні свята. За цей період жертвами злодіїв стали троє мешканців Тернополя та родина зі Збаража. До слова, усі потерпілі були знайомі зі спостерігачкою. Їх затримали при спробі п'ятої крадіжки.
На сьогоднішній день розкрито п'ять фактів крадіжок з помешкань. Одна особа знаходиться під домашнім арештом, інші на особистому зобов'язанні.
Підозрюваним загрожує покарання за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою Кримінального кодексу України терміном до шести років позбавлення волі.
Правоохоронці перевіряють зловмисників на причетність до вчинення інших протиправних діянь, а також з'ясовують, чи були у них спільники. До слова, з трьох осіб лише жінка не має судимості.